Друга світова війна. Повалення диктатора. 8 листопада 1942 року англо-американські війська почали висадку у французьких володіннях у північній Африці Марокко і Алжирі. До цієї операції, яка одержала назву Смолоскип, були залучені більше 200 військових і більше 100 транспортних кораблів, які привозили 73 тисячі вояків. Ця висадка була поки що єдиною операцією у своєму роді, а її масштаб значно перевершив висадку нацистських військ у Норвегії. Ключове значення для подальшого просування союзних військ в Африці мала позиція французького уряду. Франція офіційно вийшла з війни, тому операція Смолоскип була фактично вторгненням на територію іншої держави. Перед самим початком операції про висадку союзників дізнався прем'єр-міністр Франції Маршал Петен, який наказав французьким військам у Марокко-Алжирі чинити опір вторгненню. Усі французькі колонії а їх було чимало на території Африки, Північна Африка і Ліван. Ці колонії перейшли разом з віші. Разом з Лудом війшли під, під контроль Німеччини. Для американців було стратегічно надзвичайно важливо контролювати північ Африки, тому що вони звідти, і так і сталося так. Вони звідти пішли в Європу. Вони пішли через Італію. Звичайно, це не було це було через таке м'яке подбрюжчя Європи, як мені казали. Але це все-таки було вже стратегічно. Безпомилковий удар. Ну а через спаде звичайно, всі чекали, що там будуть, будуть наступати. Але для того, щоб пройти через Ламанш, треба було спочатку мати все це від Марокко до Каїру. При Перевисаці в Алжир союзники зустріли незначний опір із боку французів. В порту Алжира почалися бої, які тривали до вечора. Сійкий опір французьких військ союзники зустріли і в Орані. Але найзапекліші бої між американським десантом і військами віщіської Франції відбулися біля Касабланки. Тут французи збили кілька американських винищувачів. Французький лінкор Жан Барт чинив опір, доки не був потоплений американськими бомбардувальниками. Після п'яти днів суточок, 12 листопада, союзники досягли згоди із французами. У цей день адмірал Франсуа Дарлан заявив, що німецькі війська вторглися на неокуповану частину Франції і порушили умови перемир'я. Він оголосив уряд Петена неповноважним, призначивши себе верховним представником Франції в Африці і наказав французьким військам. Припинити бої із союзниками. Таким чином, французькі колонії в Африці приєдналися до боротьби проти Німеччини. Це мало доволі велике значення для подальшої долі французького керівництва. Опір Франції, фашистській Німеччині, уособлював генерал Де Генерал Де Голь мав досить складні стосунки з Рузвельтом і Черчиллем. Генерал Де Голь прагнув відновлення величі Франції в той час, як його союзники намагалися не надавати Франції такої можливості і, навпаки, посилити свій вплив у французьких колоніях. Тому спочатку вони вирішили робити ставку на іншу, більш компромісну фігуру адмірала Дерлана. Між Дарланом і Деголем була досить жорстка конкуренція. Але в цій конкуренції все-таки перевагу отримав генерал Деголь, який і став уособлювати собою ту частину Франції, яка боролася проти нацистів. Hitler. Видав розпорядження окупувати а, південні центральні райони Франції, які знаходилися під контролем урядів маршала Петена, так званий уряд Віші. Німці провели операцію Аттіла і окупували південні центральні райони Франції, і провели операцію Антон. Це захоплення головної військово-морської бази французького флоту на Середземному морі а, порту Тулон. Французи для того, щоб їх кораблі не дісталися в руки німців, були вимушені їх затопити. Союзники якнайшвидше почали наступ на Туніс, також контрольований французами, аби зайняти його міста раніше німців і італійців. До кінця місяця союзники зайняли південну частину країни і, зустрівши опір ворога, зупинились. У союзників виникли проблеми із постачанням. Тому їхні війська у Тунісі були змушені перейти до оборони. Тим часом німці та італійці. Проводили рішучі наземні повітряні атаки, завдаючи першій англійській армії відчутних втрат. Після того, як у кінці січня 1943 року восьма англійська армія захопила Тріполі і наблизилася до Тунісу зі Сходу, генерали Монтгомері і Ейзенхауер почали узгоджувати свої дії командувачем з силами союзників у північній Африці. Став британський генерал Гарольд Олександр. Розуміючи, що становище стає все більш небезпечним, фельдмаршал Ервін Ромель вирішив задати потужного удару у Тунісі. 14 лютого німці прорвали американську оборону у районі Фаїд і глибоко врізалися у позиції ворога, дійшовши до кесирінського перевалу. Однак поступово. Генерал Олександр зміг підтягнути значні сили і кинути їх проти німців. Після десяти днів наступу Ромель був змушений спинитись. Тим часом, 23 листопада, із німецьких та італійських військових частин було створено групу армії Африка, керівником якої став сам Ромель. Тепер він не був скутий примхами талійського командування і міг діяти рішуче. 6 березня війська Ромеля завдали удару на сході, атакувавши англійців із флангу. Але знову наступ Ромеля зіткнувся із потужним опором і був спинений. Після цієї невдачі Ромель уже не сумнівався, що союзники переможуть в Африці. Він вирішив особисто переконати Гітлера евакуювати африканські армії і тим самим врятувати їх від знищення. Але Фюрер не розумів, наскільки кризовим було становище військ Ромеля, замість наказу про відступ Гітлер відправив фельдмаршала у відпустку, щоб він відпочив перед новим контрнаступом. Пригадуючи весну 1943 року, американський генерал Дуайт Ейзенхауер пише Поразка німців у битві біля Кесарінського перевалу означало завершення однієї фази африканської кампанії. Стало зрозумілим, що противник позбавлений останніх шансів на значний успіх, але невдовзі він знову почав серію жорстоких атак проти англійської першої армії на півночі. Увесь березень там тривали запеклі бої. Німці намагалися поглибити і розширити район для прикриття портів Туніс та Бізерта. Англійці прагнули не лише втримати зайняті позиції, але й знов заволодіти найбільш зручними рубежами для початку заключного нищівного наступу. Атаки німців в основному мали фронтальний характер. Не було загрози, що ворог може досягнути будь-яких значних переваг. Використовуючи таку обстановку, ми поновили роботу із перебудування наших бойових порядків. Стали покращувати управління військами, готуючись провести масштабний наступ, як тільки встановиться сприятлива погода. 20 березня генерал Монгомері почав наступ на укріплену лінію Мерет на півночі Тоїсу. Після кількох днів запеклих боїв війська Монгомері несподівано обійшли супротивника із флангу і почали відсувати його на північ. 6 квітня війська Монгомері почали атаки на нову оборону лінію ворога біля висохлої ріки Ваді Акаріт. Наступного дня генерал Паттон отримав наказ завдати удару у фланг німців із заходу. Після семи годин боїв війська союзників, які рухалися зі сходу і з заходу, замкнули кільце довкола Тунісу. Тепер війна у північній Африці. Велася на один фронт. У записках солдата американський генерал Омар Бредлі так описує ситуацію в Тунісі у квітні 43-го року. Ворожі війська були загнані в останній куток Тунісу, який ще залишався у їхніх руках. Командування супротивника вирішило продовжувати виснажливу боротьбу. За час, розраховуючи скути наші сили у Середзенмор'ї, і таким чином завадити проведенню операції у будь-якому іншому регіоні, поширилися чутки про евакуацію німецьких генералів, але все ж таки в Туніс продовжували прибувати німецькі підкріплення. Німецькі транспортні літаки, ризикуючи бути перехопленими винищувачами союзників. Кожен день приправляли підкріплення із Сицилії на останній плацдарм африканських військ. Проти 12 виснажених німецьких та італійських дивізій союзники мали 24 дивізії, які були повністю укомплектовані і забезпечені усім необхідним. Авіація союзників повністю домінувала у повітрі. Доля групи армій Африка була визначена. Командувач Люфтваффе Фельдмаршал Кесельрінг так описує поразку німецько-італійських військ в Африці. 27 квітня ініціатива повністю перейшла до рук британської першої армії. Треба віддати належне військам супротивника, які наступали. Захопивши тактично важливу висоту, позначену номером 609, Ворог зміг вийти на простір туніської рівнини. Із 5 по 8 травня чотири дивізії, тісно взаємодіючи між собою, після артилерійської підготовки, небаченої потужності і після килимових бомбардувань завдали нам нищівного удару. До 9 травня, коли після прориву противник захопив Туніс, лише окремі частини військ вісі продовжували чинити опір. Останній з них склали зброю 12 травня. В полон до союзників потрапили більше 250 тисяч вояків, половину з яких складали німці. Група армії Африка стала жертвою впертого на бажання Гітлера відступати, навіть якщо це дозволяло зберегти у строю сотні тисяч досвідчених солдатів.